Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам е, розкажу і покажу, в якому пакуванні приїжджає тентовий гараж та як його збирати. Так, як ви бачите, все добре, ретельно упаковано. Це от сам тент, це дуги. Вони є двох видів, одні ширші, другі вужчі. Та два механізми. Також пакетик з анкерами, замочками та іншим комплектуючими. Ми зняли захисну плівку і розставили всі частини гаража в правильному розташуванні. Насамперед ми розставили дуги, ті, що ширші позаду, ті, що вужчі попереду. Та два механізми, правий та лівий. Розрізнити правий та лівий можна по пластині. Вона має стояти позаду. Відповідно до неї, до цієї пластини під'єднується п'ять частин каркасу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, правий теж ця пластина позаду і також під'єднується п'ять частин каркасу. Дуги, ті, що вужчі, вони, як я вже говорив, стоять попереду і їх є чотири. І вони між собою з'єднані. Дуги, ті, що ширші, які мають стояти позаду, їх п'ять. І вони також між собою з'єднані. Наступним етапом є з'єднання дуг із механізмами, що ми зараз і покажемо. Дуги, що попереду, їх чотири. Відповідно, нижню з них ми відставляємо, вона йде з петлею. Вона нам знадобиться аж в кінці. Інші три ми починаємо надягати на каркас. Відповідно, тобто ми беремо з каркасу другу частину і одягаємо.
Щось не так воно виходить.
Треба так
Є.
порухати отак от в різні сторони.
Угу. Пішла? Є.
Є. Так. Беремо наступну дугу і так само одягаємо. Тут є защолка.
Як?
Перші дуги будуть одягатися важко, тому що механізми рухаються один відносно одного. Наступні будуть набагато легше.
Я вже.
У мене
Угу. Нам будет сказать, что мы шатаем право-влево.
оператор, підійдіть сюди. Дуги, що є вужчі, ми встановили на сам каркас. Одна залишилася, вона нам знадобиться в кінці. Інші три встановлені на ці частини каркасу, які знаходяться на такій пластині, яка рухається. Відповідно, це частина гаража, яка є максимально рухливою і вона закривається, відкривається. Так, переходимо до наступної частини. Вужчі дуги, які ми вже з'єднали, опускаємо. І переходимо до дуг, які є ширшими і які встановлюються позаду. Ширші дуги, також як і вужчі, ми відкладаємо одну дугу окремо, вона також нам знадобиться в кінці. А ті, що залишилися, одягаємо на частини каркасу, починаючи з е, другої частини.
Перша. Вот это.
Нет. Чого у тебе останнє, а у мене не останнє?
У мене впало на ту сторону.
Мне кажется, мы что не то труба. А, там там. Так, одну не включи.
Ну що ж, ми з'єднали всі необхідні дуги. Е, у нас залишилось тільки дві дуги, е, ширша і вужча, ті, які нам знадобляться в кінці. Е, приступаємо до е, натягування самого тенту. Спочатку ми його дістали з пакування і розкладаємо його. Нам потрібно зрозуміти, де його перед, де його зад. Оператор, підійдіть ближче.
А.
Зрозуміти, де перед і де зад, можна по боковій е, частині. Е, на задній частині є п'ять швів. На передній частині чотири шва. Ну, тобто три шва і, і закінчення. Тут чотири шва і закінчення. Тобто це задня частина, це передня частина. І треба його розвернути відносно того, як стоїть каркас.
Після розтягування самого тента потрібно поставити каркас у вихідне положення, тобто його скласти, щоб зручно можна було його натягувати. Складаємо сам каркас у вихідне положення, щоб дуги лежали в складеному вигляді.
Є.
Тепер беремо тент за його передню частину і шукаємо вентиляційне вікно. Потім беремо е, і е, знаходимо липучку. Тобто це край тента, це перша липучка, яка на ньому є. Ми цю липучку маємо вдягнути на другу дугу. Е, тобто в нас перша, вона взагалі не одягнута, просто е, стоїть попереду. Е, друга в нас буде ця, та, що верхня. Накидаємо тент на дугу і припіднімаємо його. Потім беремо наступну дугу, припіднімаємо її
Все, воно буде саме.
і вдягаємо на липучку, що є наступна. Поступово розрівнюємо сам тент, щоб він лягав рівно. Далі беремо третю дугу
Повністю.
і вдягаємо <clears throat> відповідно липучку.
Тут трохи тримати треба. Ну, це щось де. Тут може вже треба по одному, поняв, щоб хтось тримав, тому що вже.
Ну так, не прям ідеально. Так, нормально. Так.
Давай я буду тримати вже.
Давай.
Рекомендовано двома людьми.
Зараз тут ще.
Тут не будеш?
Так. Давай. Звичайно, для збирання каркасу і тента треба дві людини. Щоб це було зручно робити.
Так, основна частина завершена. Зараз ми перейдемо до частини одягання першої та останньої дуги. Вона, ця частина відрізняється від того, що ми робили щойно. Щоб її встановити, треба спочатку поставити її збоку, взяти тент за край, так його дістаємо, і знаходимо тут кишеньку таку, куди і буде продіватись сама дуга. Поступово натягуємо тканину і продіваємо. Оператор, зайдіть з тієї сторони, будь ласка. Дуга має вийти через таку ж кишеньку, яка була з попередньої сторони. Так, от вона вийшла, ця дуга. Тепер ми опускаємо дугу, піднімаємо попередні дуги і шукаємо закінчення того каркасу, на яку, е, де дугу ще не було одягнуто. Так, все, ми встановили дугу. І аналогічно беремо дугу і шукаємо таку ж кишеньку.
Робіть це повільно, щоб не перерозтягнути сам тент. Так, дуга вийшла з кишені. Цю частину буде важче одягнути, тому що працює механізм, який натягує. Треба припідпустити саму дугу, приопустити саму дугу.
Угу.
Тентове накриття вже зібране. Нам залишилось е, почепити бокові липучки по дугах. Підійдіть сюди, оператор. Тобто бокові і на згинах. Всюди чіпляємо липучки. Е, наступне ставимо в положення, в якому буде стояти накриття, та фіксуємо е, сам каркас е, до землі. Збоку фіксуємо двома анкерами зліва і справа. Спереду та ззаду в комплекті е, йдуть петлі, а також анкера, е, які дозволяють закріпити першу дугу, коли е, каркас розкладений е, до землі. Зараз ми покажемо, що саме входить в комплект.
В комплект входять анкера для того, щоб закріпити каркас з боків, їх чотири, замок, щоб закріпити перед тентового накриття, та петлі, які також дозволяють закріпити дуги спереду та ззаду.